Ну що ж, прийшов день, коли будемо робити з барана тушонки. Баранини, точніше. Значить, підготували банки, поки що 12 штук. Підготували кришки і маємо таке м'ясо. Маємо деякі спеції, і це все будемо робити в автоклаві. Вже на низ слоїків додаємо лавровий лист, духмяний перець 2 штучки, лавровий лист 2 штучки і перець горошком. І далі це все діло закидаємо м'ясом. М'ясо у нас попередньо було сутки простояло просолене, скажімо так, чуть-чуть. І зараз це все будемо забивати. От таким чином затрамбовуємо м'ясо. До самого верху не затрамбовуємо, лишаємо сантиметр до 2 сантиметрів вверху. І все це тепер герметично кришками закриваємо, підготовлюємо автоклав і починаємо роботу. Отже, автоклав забитий повністю. Ну як повністю, у мене 9 баночок помістилося з баранячим м'ясом, значить забитий, залитий водою. Це в нас йде барометр, тобто показує тиск. Вставляємо ось такий ще термометр до упора. О! І автоклав готовий до роботи. Значить, робочий тиск для того, щоб вийшли тушонки, мені потрібно нагріти до 110 градусів. А тиск, робоча, точніше, температура має бути 110 градусів, а тиск має бути в межах 2-2,5 бар. Чому такий тиск? Бо в мене банки на єврокришки, на твіст кришки, і рекомендовано по інструкції для ось цих автоклавів. Ну, рекламу, я думаю, ви бачите. Для ось цих автоклавів рекомендований тиск на твіст кришки саме такий. І саме для м'яса 110-115 максимум рекомендують по інструкції. Зараз у нас 12:30, я підпалюю вогонь і чекаю, поки набереться робоча температура, робочий тиск, а далі по часу я буду бачити. Якщо робоча температура і робочий тиск набереться до 2 годин, значить зменшуємо вогонь, підтримуємо тиск, підтримуємо температуру і 40 хвилин ще їх проварюємо, скажімо так, в автоклаві. Тоді це все діло починає остигати, остигне до 30 градусів температура, спускаємо через ніпель тиск до нуля, відкручуємо автоклав, витягуємо готові заготовки.
Отже, на годиннику зараз у мене 15 по другій. Температура практично 90 градусів, ще навіть не температура кипіння води. Тиск 1,2 бари. Чекаємо до 110 температура. Тиск має бути в районі 2, навіть трошки більше бар. І потім залишаємо на 40 хвилин. Ну, а в кінцевому результаті отримуємо ось такі тушонки з баранини. Дуже гарно, смачно і корисно. Всім добра!